Later on in my career, this was my position.
В останній фазі моєї кар'єри я грав на цій позиції.
I've obviously started here and moved into here.
Але очевидно, що я починав тут і з часом опускався все нижче в півзахист.
So I had an idea of, once the pitch opens up a little bit, the decision making and the different balls that I had on in my different role in the team.
Внаслідок цього змінювалось і моє розуміння, і бачення поля, і те, як я приймаю рішення через більш відкритий простір, а також і моя роль у команді.
But now I'm in midfield, more of a midfielder, more sort of not more defensive responsibilities, but you're not the forward player who's going to make the difference.
Тепер ж, граючи на цій позиції, я виконую більше роль півзахисника. Не стільки оборонні функції, я розумію, що я вже не гравець атаки, завдання якого робити різницю.
You're more of a giving it the forward players who can do the damage.
Моя задача доставити м'яч до форвардів, які створюватимуть загрозу.
I had
А перед початком цього відео я хочу нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. Я завжди знаходився в оточенні енергії Пак Джисуна, Патріса Евра, Майкла Керріка, Уейна Руні, Чічаріто та Кріштіану Роналду.
energy around me, Ji-Sung Park, Patrice Evra, Michael Carrick, Wayne Rooney, Chicharito, Cristiano Ronaldo. You see the ability that I've got in front of me.
І ви бачите, які є у мене можливості. Просто віддай їм м'яч якомога швидше.
Give them the ball as quick as you can.
Але все ж таки я ще й мав можливість отримувати м'яч, особливо в цих зонах.
But still able to get the ball, especially in these places.
І в залежності від того, чи готовий цей гравець захищатися, я дивився, як він реагує, коли я намагаюсь обіграти його.
And is this player willing to defend, or what's he like when I dribble at him? Because I've still had that ability to run at players and make things happen from that deeper position.
Тому що часто я йшов в обіграш. Не так часто я грав тут, але час від часу, можливо, в перервах.
Not so much here, now and again on a break there, but more here.
Так, але переважно тут. Якщо можливості віддати пас немає, то я йду тебе обігрувати, що не так часто трапляється у гравців півзахисту.
Okay, there's not a pass on, I'm going to run at you, which you don't get very often in midfield players. If the centre-half split, Michael would be the one who would be dropping in.
Якщо центральні захисники розходилися, то Майкл опускався туди.
I would be more in this position, or Michael dropping that false full-back position, and I would remain in the centre.
Я займав переважно цю позицію. Майкл опускається на позицію фальшивого захисника, а я залишаюсь в центрі.
Gary Neville forward, Michael in this position.
Гаррі Невіл висувався вперед, а Майкл залишався на цій позиції.
Now and again, just to test this player here, I would drop in, but more or less I would be wanting to be in this position.
Час від часу, для того, щоб перевірити цього гравця, я просто опускався нижче. Але переважно я займав цю зону.
And then it's recognizing the players in front of you, their strengths.
Далі потрібно було зрозуміти сильні сторони гравців, які знаходяться перед тобою.
Wayne, centre forward, dropping in as a number 10, be in this position, so I'm receiving it in here.
Уейн – центральний нападник, який опускається на позицію десятки. Він знаходиться тут. Я отримую м'яч тут.
What does this player do? Where's the space?
Що робить цей гравець? Де його простір?
Wayne could pick the ball up here.
Уейн міг отримати м'яч тут, тут.
He could pick the ball up here. And also he had the ability to run in behind.
Але також він міг забігати їм за спини.
So I would be getting the ball here and trying to get the ball as quick as I can to Wayne Rooney.
Я отримую м'яч тут і намагаюся якомога швидше передати його Уейну Руні.
G
Пак Джі Сун був вінгером, який грав переважно тут, граючи на позиції інсайда.
would more be a winger who would play here, play in this inside position.
Знову ж таки, залежно від того, що робить суперник.
So again, what does he do?
Role is to get to G.
Моя роль полягає в тому, щоб віддати м'яч Джі.
If that player goes, we've got a fullback in the team who just wants to get forward all the time.
Якщо цей гравець йде на нього, в нашому складі залишається захисник, який просто постійно рухається вперед.
So I get the ball, G comes into this position, Patrice is running.
Я отримую м'яч, Джі виходить на цю позицію. Патріс біжить вперед.
What's my pass?
Куди я віддаю пас?
Has he stayed with him?
Якщо він залишається опікати його, якщо він намагається залишатися з ним, але там є простір, який можна використати, тоді я вирішую, куди давати пас – на Патріса чи на Джі.
Then my pass is G. He tried to stay with him, but the space is there to exploit. What's my pass? Is it into Patrice or is it into G? Also, further up the pitch, Chicharito constantly in the channels, constantly like Inzaghi on that, getting caught offside, but really testing these two because you know that you're always looking on his shoulder because he wants to look in behind.
І також далі на полі розташовувався Чічаріто. Він постійно намагався забігати в ці коридори, як Інзагі. Постійно, як і Інзагі, граючи на лінії офсайду, він перевіряв цих двох захисників, тому що їм завжди доводилося озиратися на нього.
He doesn't want to get involved in the build-up.
Йому не потрібно було брати участі у побудові атаки.
So I know if I've got that space, G's in there, Patrice hasn't gone,
Тому я знаю, що якщо у мене є вільний простір, Джі там, Патріс нікуди не пішов, тоді я намагаюся задіяти цей простір.
that space. Or quickly into his feet,
Або швидко віддаю м'яч йому в ноги, і він вже шукає можливості просунутись вперед.
and he's always looking to run forward. I say he's not come to feet.
Якщо я бачу, що не можу дати йому в ноги, або бачу, що м'яч не проходить, але якщо така можливість є, то я віддаю йому м'яч прямо в ноги, щоб він виходив на ударну позицію, або ще по діагоналі.
He's not to come to feet play people in. He's going to, if anything, I'm going to wrap the ball into him so he's running onto it, onto goal, or to that diagonal. Which later on, Robin van Persie was the best.
Пізніше я пасував на Робіна ван Персі. Він був у цій справі найкращим.
I mean, the amount of goals that
Кількість голів і моментів, які ми створювали для Робіна таким чином, тому що він знав, що якщо я отримую м'яч на ліву ногу, він буде тут.
and the chances that I tried to make from Robin, because he knew, particularly once you get it in your left foot, I'm here, I'm peeling off to run into there.
Він відліпиться від цього захисника, щоб опинитись тут.
And I knew as soon as I got the ball, without even looking sometimes, I'm playing the ball here.
Я знав, що як тільки я отримую м'яч, іноді навіть не дивлячись, я граю м'яч сюди.
So from here, the ball in there, over this left centre half head.
Тож, звісно, я граю сюди, над головою цього лівого центрального захисника, і я не переживаю, де він знаходиться.
I'm not worrying where he is. I'm not even looking where he is because I know that that's where he's going to end up.
Я навіть не дивлюсь, де він, бо я знаю, що він там і опиниться. Тому мені навіть і не потрібно дивитися.
So I don't need to look.
Мені просто треба зіграти м'ячем за спину лівого захисника.
I just need to play the ball in behind the left centre halves. So obviously from this position, yeah, sometimes I find myself in this position.
З цієї позиції, так, іноді я опинявся і на цій позиції, мені потрібно було якомога швидше доставити м'яч Кріштіану Роналду, бо він міг насправді створити серйозну небезпеку.
It was to get the ball as quickly as you can to Cristiano because he could do damage. And again, sometimes the touchline, sometimes he's running behind, sometimes he's being there, which was, again, a nightmare for this player.
Іноді він тримався бокової лінії, іноді забігав ззаду. Іноді був тут, що знову ж таки було жахом для цього гравця.
There, that spin, look to running behind, get the ball to feet, or runs in behind.
Далі він обходив його через цей розворот, шукав, як би забігти ззаду, щоб отримати м'яч в ноги.
He's that powerful, that quick, that again, before obviously Robin and Chicha, before Robin and Chicha was playing, if Chicha's here, I also knew that that ball over the left centre halves then was on for Cristiano.
Тому що він був настільки потужним, настільки швидким. Перед цим, граючи з Робіном і Чіче, якщо Чіче був тут, я також знав, що м'яч має пройти над головами центральних півзахисників ліворуч і потрапити до Кріштіану.
But very often it wouldn't be me giving the ball to Cristiano.
Дуже часто навіть не я віддавав м'яч Кріштіану. Я віддавав його Уейну, він розвертався і віддавав м'яч Кріштіану.
Get the ball to Wayne, he turns out, get it to Cristiano. Get the ball to Michael, open up, get it to Cristiano.
Або я віддавав м'яч Майклу, той відкривався і віддавав м'яч Кріштіану.